Усім привіт! Не знаю, яким дивом, але Era In-Ear спромоглися здобути новенький флагман від Cayin або Кейна, ну, звичайно, його в нас Кайном зовуть, а, який назвали N вісім два. І після кількох днів благань, ну, жартую, звичайно, мені не довелося благати, а вони з-, надали його мені, щоб я його послухав, помацав і щось вам розповів. Тож я все це зробив, і тому замість того, щоб гратися в байонету, я роблю це відео. І тут в нас такий рішучий апгрейд. Попередній N вісім, звичайно, був цікавим. Його, і він входив у ту цінову категорію абсолютно безкомпромісних флагманів за три з половиною тисячі. Цей теж в нас, здається, сто п'ятдесят дві тисячі гривень коштує, тобто як якийсь безпілотник. Але враховуючи його вагу, то якщо їм жбурнути по ворогу, то ще невідомо, від кого буде більше збитків. А, тобто це теж такий топовий, абсолютно безкомпромісний плеєр, але тут вони зробили помітний крок вперед майже в усьому, і від попереднього N вісім тут залишився цінник та лампи від Korg, ну, ті самі NuTube. Все інше було перероблено, починаючи з дизайну, тому що він був у попередніх моделях цікавий, але такий трохи архаїчний. І закінчуючи операційною системою, тут тепер в нас Android дев'ять, він працює на шістсот шістдесятому Snapdragon, шість гігабайтів оперативки, сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті, не те щоб багато, але все ж таки краще, ніж нічого. І переробили аудіочастину теж дуже помітно. Тут в нас тепер ось ці цифроаналогові перетворювачі R O H M, чи то теж не знаю, як їх вірно треба промовляти, і навіть не можу запам'ятати їх індекс, але цей новий ЦАП, з яким почали гратися усі виробники. Повністю аналоговий підсилювач, аналоговий на дискретних елементах, який може працювати в класі А або А Б, балансний, звичайно, видає до один точка два вати потужності на шістнадцять ом вихлопу, тобто потужності тут теж не бракує. І, звичайно, є Korg NuTube, які аж дві штуки, які тут підкрашують звук, тобто і в балансному, і в звичайному варіанті їх можна використовувати. Тобто тут така серйозна заявка на апгрейд по всіх фронтах. Ну, давайте переходити до обзо-, до огляду. І що мені подобається, це те, що коробочку вони не стали робити великою. Тобто не стали нагоняти пафосу завдяки розміру самої коробки, але зробили її доволі приємною. Цікавий візерунок тут, що нагадує їх той самий візерунок на колищатки регулювання гучності. Але, звичайно, суперобкладинку знімаємо, вона не така цікава. І ось так незвично тут відчиняється коробка. Тут зверху сам плеєр, А знизу ось так шухляд... дістається шухлядка із аксесуарами. Тобто Cayin завжди клали непоганий набор аксесуарів до свого, до своїх пристроїв. Мабуть, тут вони собі не зрадили знов таки. Відкриваємо. Тут зверху конвертик, в конвертику якийсь мануал, а, захисне скельце, наліпки Hi-Res, хоча мені здається, що у сучасних плеєрах ці наліпки не мають жодного сенсу, бо вони усі один хайрезніший за інший. Цей, звичайно, не виключення, він і ем кю ей вміє, і все інше. Два ось таких адаптери, якщо вам навіщось заманеться під'єднати двох з половиною міліметровий штекер до пентакону або до звичайного трьох з половиною міліметрового. В комплекті є чехольчик, доволі такий непоганий, стильний, і ю ес бі Type-C кабель. Звичайно, хотілося б тут в комплекті бачити ще якісь кабелі для лінійного виходу, там переходник на ес пі ді. Тут, як завжди, зроблений виход, вихід з ю ес бі Type-C на ес пі ді. Але все ж таки комплект аксесуарів непоганий, ну і <laughs> треба подякувати хоча б за те, що поклали чехол. Могли не покласти, в наш час це теж доволі очікувано. Ну, як бачите, презентація зроблена класно, і Cayin продемонстрували, що якщо попрацювати над дизайном, то можна зробити приємний, приємну розпаковку навіть без того, щоб робити величезну коробку. З точки зору дизайну, тут, звичайно, зроблено великий крок вперед. Перший ен вісім був такий на поціновувача, тобто він був цікавий, але все ж таки не виглядав як сучасний плеєр. Тобто Cayin там зробили реверанс у бік ретро-стилістики, у бік своїх е, дуже дорогих десктопних пристроїв. Тут, звичайно, вони трохи втратили ось цю свою оригінальність, і там, якщо подивитися на цю крутилочку, це нагадує деякі плеєри, якщо тут подивитися на цей край, нагадує дещо інше, але в цілому все ж таки це свій, не схожий ні на що дизайн, тож інженери або дизайнери Cayin попрацювали над тим, щоб створити щось своє і новеньке. Зроблений він переважно з металу, звичайно, відчувається дуже приємно в руці. Мені цікаво, чи зроблять вони потім титанову лімітовану версію, як вони зробили для попередніх флагманів. Єдине виключення, тут вони додали таке віконце, через яке можна подивитися на ті самі лампи від Коргу. Ну, вони ж працювали над тим, щоб їх додати. Але для того, щоб вони працювали, треба під'єднати навушники і запустити музику. Я не знаю, чи буде видно на відео, але ось тут одна і друга лампи, тож можна насолоджуватися цим виглядом.
А, є в цьому щось таке цікаве. Звичайно, інженери Cayin зробили величезну роботу, щоб механічно ці лампи задемпфувати, для того, щоб забезпечити їм розсіювання тепла, екранізацію. Бо ж, наприклад, в iBasso з їх ламповим підсилювачем там є наводки від Wi-Fi, і це доволі очікувано. Тут їх значно менше, навіть у ламповому режимі, тобто вони працювали над цим. Тут якась всередині нікель-срібна, нікель-срібний радіатор для того, щоб тепло, щоб він не перегрівався, і все таке. Тобто працювали над цим вони довго і старанно, тож дати вам можливість помилуватися всім цим було їм потрібно. Якщо ж казати про розміри, ну самі бачите, він доволі великий. Якщо його порівнювати з ес пі двохтисячним, можна побачити, що Ultima тоньша, коротша, вужча, вага майже однакова, але навіть ес пі дві тисячі менший. Дядько Павло такий старий, що ще пам'ятає, як з'явився перший ес пі тисячний, тоді всі обговорювали, який же він величезний, навіщо такі великі плеєри робити. З елементів керування тут у нас ось таке колещатко для регулювання гучності. Воно, звичайно, на енкодері, добре реєструє кліки. Ну, а дизайн зробили так, щоб вразити усіх тих, хто не полюбляє такі китайські елементи в дизайні. Колещатко якесь золотисте, складний якийсь візерунок на ньому, щось він, мабуть, символізує. Ну, тобто мені однаково, але, мабуть, експерти в інтернеті будуть незадоволені. Тут в нас кнопки керування, керування е, процесом відігравання, відтворення музики і, звичайно, живлення. На жаль, є трохи такого звуку. Якщо потрусити, то чутно, як кнопочки трохи тарахтять. Це невелика проблема, але в цьому ціновому сегменті її, мабуть, варто було вирішити. І бачите, якщо тут, тут цей край з такими гострими кутами і нижній, наприклад, то тут, навпаки, він закруглений. Тобто, е, мається на увазі, що тримати ви будете його в правій руці, і тому гострі краї не будуть вам в руку давити. Але ось знизу вони зробили ці гострі краї, і тому поставити плеєр вертикально ніяк не вийде. Тобто двохтисячний там і більшість інших можна так поставити. Не те, щоб в цьому був якийсь сенс, але тут вони зробили таку цікаву форму. Слот для microSD карток, ну бо ж сто двадцять вісім гігабайт аудіофілам явно не вистачить. І тут в нас, як бачите, багатенько різних виходів. У нас є пентаконівський навушниковий та лінійний вихід, чисто навушниковий, чисто лінійний, абсолютно універсальний ю ес бі, тобто підзарядка батареї, можна під'єднати його як ЦАП або зовнішній ЦАП до нього, можна отримати доступ до внутрішньої пам'яті microSD картки, і навіть за допомогою спеціального Кабелю адаптеру з цього ю ес бі виводиться ес пі ді в сигнал. Тобто в якості транспорту це, мабуть, найуніверсальніший плеєр, бо, як бачите, вони передбачили навіть ай два ес вихід, тобто для під'єднання цифрового сигналу для сумісних цапів. Ну, в першу чергу для, власне, тих цапів, що зробив Cayin. В них є там круті всякі десктопні пристрої. Більшу частину передньої панелі, звичайно, займає екран. На жаль, він такий не від краю до краю, є помітні рамки в нього, а знизу вони взагалі зробили велику відстань і втулили ось цю кнопку додому з світлодіодним індикатором. Але все ж таки сімсот двадцять пі, доволі гарні кути огляду, запас яскравості і все таке. Тобто не щось фантастичне, але екран доволі, е, пристойний. Ну і е, завдяки тому, що тут встановлено гарний чіпсет, е, багато пам'яті, звичайно, керується все це доволі легко і є відчуття цієї швидкості. Ну, шістсот шістдесятий Snapdragon все ж таки треба вважати більш-менш актуальним. З точки зору інтерфейсу, перед нами майже чистий Android з деяким доданням елементів, які пов'язані з аудіо. Ну і тут майже не переховується, що прошивку зробили Hiby. І плеєр схожий на їхній, і в цілому там де, де-інде згадується навіть Hiby. Як завжди, тут є ось така випадайка зверху, де можна налаштувати аудіо, три рівні зміни гейну. Далі режим потужності є звичайний і надпотужний, але для надпотужного режиму треба перемкнути підсилювач в клас ей бі. Далі можна ввімкнути, вимкнути лампи і обрати клас A, А або клас А Б підсилення, тобто клас А обіцяють, що він буде такий більш вишуканий, клас А Б, А Б більш динамічний. Далі балансний вихід працює як навушниковий або лінійний, Wi-Fi, Bluetooth і додаткові аудіоналаштування. Ну, майже все те саме, що ми тут вже побачили, але ще можна змінити звичайний фільтр для ді ес ді, цифровий вихід, далі знов-таки режим балансного виходу, клас А, клас підсилювача, лампи чи, чи не лампи, далі налаштування лінійного виходу, гейн, компенсація гейну для ді ес ді, баланс каналів, максимальна гучність, і можна обрати, в яку сторону ви бажаєте, щоб це колощатко оберталося, змінювало звук, за годинниковою стрілкою чи проти. Ну і де там у нас налаштування? Ще тут є там деякі додаткові речі, тип на кшталт, як мають працювати кнопки при блокіровці екрану. Але, звичайно, най... ну, це Android, тут можна встановити ваші додатки стрімінгу і все таке інше, але, звичайно, найвикористовуваніший додаток – це плеєр, і, звичайно, він дуже нагадує плеєр від Hiby, на який натягнули якийсь скін.
Так само організована медіабібліотека, тут є по назві, по папках можна проглядати, по альбомах, по артистах, по жанрах, по а, артистах альбома, тобто, як бачите, працює дуже швидко. Звичайно, є там усі ці масові операції, можна виділити, додати в плейлісти, вилучити, все таке інше. Плейлісти знаходяться тут, є обране, нещодавно додані, і можна тут створювати свої власні плейлісти. І можна ще використовувати HiBy Link, тобто застосунок для того, щоб дистанційно керувати цим плеєром. Є пошук, ну це зрозуміло, тут без нього в сучасних Android-пристроях ніяк. Екран поточного треку теж знайомий, тут є додаткова менюшка з базовими операціями, можна подивитися інформацію і все таке інше. Обкладинку альбома. Є три варіанти інтерфейсу, два ось такі е, е, круглі і один лінійний. Я завжди вмикаю лінійний, він мені більш подобається. І є деякі базові налаштування, але їх тут доволі небагато, тільки дуже-дуже базові речі, тобто звичайний лінійний еквалайзер, там завантажувати обкладинки та тексти, не завантажувати, відсканувати медіабібліотеку, ну і тут ще базові налаштування, тобто їх тут зовсім небагато, вони е, тільки основні. З іншого боку, якийсь не дуже технічно досвідчений аудіофіл е, не заблукає в них. Ну і зрозуміло, що в цілому е, прошивку дуже добре відполірували, вона відчувається швидкою, якихось великих проблем немає. Ну, а звичайно, Cayin будуть саппортити її, випускати оновлення ще є доволі довгий час. Якщо я слушно підрахував, то тут в нас є шість варіантів звуку. Тобто тут є режим підсилення А і А Б, чомусь завжди хочеться назвати його A B. Це можна скомбінувати з ламповим або звичайним виходом, а, ну, не виходом, а забарвленням, тобто додати лампу чи не додавати. І також в режимі підсилення А Б можна активувати режим підвищеної потужності. Але, чесно кажучи, режим підвищеної потужності можна трохи відкинути від, з цього розгляду, тому що він грає свою роль на навушниках, які важко розкачати. Тобто, як щось зовсім туге він взагалі не розкачає, але щось таке, що туге, але не дуже, то там додається динаміка і стає це помітніше. Але на якихось там чутливих внутриканалках цей режим доданої потужності нічого помітно не змінює. Ну, стає гучніше, але якщо відрегулювати гучність, то там у самої, самій подачі нічого не змінюється.
А ось на відміну від цього режиму, дійсно А і А Б, а також лампи, вони помітно змінюють звук. І що найцікавіше, чесно кажучи, я не те, щоб це очікував, це те, що режим А Б, мабуть, він ближчий до референсної подачі. Він найнейтральніший і з меншим забарвленням, принаймні на мій слух. Тобто на сайті Cayin написано, що там А більш сфокусований на малих нюансах, а А Б більш динамічний, але в цілому А Б нейтральний, а ось А трохи підкреслює обертони і додає ваги. Тобто він так трохи підкреслює реалізм, але робить це, ну, не те щоб штучно, але так показово, скажімо. Ну, тобто А Б, звичайно, не можна назвати зовсім моніторним, Cayin не роблять цього звуку, їхня, їхній підхід до звучання – це все ж таки динаміка і емоції. Але тут цього забарвлення від них зовсім небагато, тобто вони його так трошечки-трошечки крапнули і все. Ну, давайте, мабуть, говорити з якимись конкретними прикладами і підемо по частотах. Тобто я навіть не знаю, чи є сенс говорити, що тут роздільна здатність абсолютно чудова, контроль майже неймовірний, там немає якихось помітних забарвлень, намагань щось дуже сильно підкреслити чи приховати. Тобто, ну, все це тут присутньо, добре відіграються текстури, балансує між вагою і всім таким іншим. Бас, якщо вам хочеться додати трошечки-трошечки ваги, то ви активуєте режим підсилення клас А, і він трохи додає ваги. Якщо вам хочеться підкреслити ось ці малі обертони, тобто отримати такий ефект гіперреалізму, який це дає, то тут до ваших послуг лампа. Ну і конкретні приклади, що це нам дає. Ось, наприклад, David Bowie, Blackstar. Тут на початку такий абсолютно синтезований, звичайно, але дуже приємний бас, доволі глибокі низькі частоти. І, мабуть, найкраще він звучить в режимі чисто класа А, тому що лампам тут нема що особливо підкреслювати, а ось режим А Б тут він теж добре звучить, але, звичайно, додати трошечки ваги до цього, щоб це підкреслити, доволі приємно. Ну і ще цікавіший з точки зору демонстрації трек – це Musica Nuda. Альбом називається «Банда Ларга», тому що вони на його запису використовували велику кількість додаткових інструментів. І трек Libera, тут взагалі його можна слухати в будь-якому режимі, і завжди це буде щось нове. Тобто А Б такий більш нейтральний, трохи краще фокусуватися на ем, окремих інструментах, тобто така більш аудіофільська історія з вислуховуванням окремих партій. Звичайно, це не буде там абсолютно нейтральний моніторний плеєр, як інший, тут все ж таки він більш цільно все це подає.
А якщо ми активуємо режим А, він додає трошечки ваги інструментам, голосу. Ну, звичайно, не жіночому вокалу Петри Махоні, але якщо ви слухаєте там якихось чоловіків-вокалістів з насиченим глибоким голосом, то тут він додає їм бархатистості, і це стає так більш приємно. Тут, якщо ми активуємо режим А, А, то контрабас так трохи наближається до нас, ну, додана вага, тобто інструмент відчувається трошечки ближче і таким трохи більш авторитарним, скажімо. А в режимі от, ламповому він доволі цікавий тим, що лампи тут майже не роблять звук м'якше. Тобто вони його насичують там гармоніками, обертонами, емоціями і динамікою, але майже не пом'якшують. Хоча там, наприклад, в iBass є ефект пом'якшення звуку. Але це потім в порівняннях поговоримо. Тут, якщо активувати лампи, то вокал стає таким більш емоційним і більш насиченим, це стає помітно. І Niechęć, Metanol, мій улюблений польський джазов, авангардний джазовий колектив. Я так кажу, начебто в мене є ще, начебто я знаю там десяток, але ні, я знаю <laughs> цей і ще другий. Але все ж таки гарна група, дуже рекомендую, якщо ви полюбляєте авангардний джаз, абсолютно не нудний, дуже винахідливий, багато інструментів, і вони ще й до цього, до того ж дбають про якість запису. Ну, не ідеально, але прописано дуже непогано. І тут, мабуть, найбільше до цього пасує режим звуку, а, хоча не знаю, насправді, ну, мабуть, таки все, все ж більше А Б, тому що якщо підкреслити емоції за допомогою лампи, вони стають більш такі, а, ну, не штучні, але якось, як, що занадто, то те не здраво. І, до речі, що найцікавіше, взагалі, а, порівняно з режимом а, А Б і а, А, лампа більш помітний ефект має. Тобто, так, ну тут, мабуть, про середину розказав. А, розповів, ну, звичайно, дуже добре будую явну сцену, широко, глибоко, тобто з цим жодних проблем немає. Все в, пророблено дуже класно. І верхні частоти теж, про них, мабуть, немає що сказати. По-перше, в, тут в, в них найменше впливу від, взагалі, від зміни ось цих, цих режимів підсилення. Тобто лампи звучать трохи м'якші за, за рахунок того, що атаки з затуханнями стають трохи повільнішими. Але це не дуже яскраво виражено. А до того ж, ну, ще в нас А, тут просто добре є шароватість, протяжність і всі ці нюанси там зроблені на рівні, що е, вартий флагманів. Так. І ще один у нас приклад для, до речі, до середніх частот, і плавно перейдемо від нього до верхніх. Тобто це Slow Love Slow від Nightwish. І тут в нас основний центральний елемент — це, звичайно, вокальний дует. І жіночий і чоловічий вокал разом дуже класно звучать. І тут я, мабуть, трохи розгублююсь, що мені більш подобається. З одного боку активуємо режим А, і він додає ваги, трохи чоловічому голосу він стає приємнішим. А активуємо ламповий режим, то, звичайно, жіночий вокал Анет стає більш помітним і більш, трохи більш емоційним. На жаль, не можна активувати обидва і е, отримати і те, і те, бо все ж таки лампа тут на себе перетягує увагу. Ось по верхніх частотах тут в нас перший трек, прикладу, це Pink Floyd, трек зветься If, і це альбом Atom Heart Mother. В мене таке враження, що цей трек вони записали, щоб люди могли передихнути після ось цієї довгої сюїти, яка є, яка й дала назву цьому альбому, довга Atom Heart Mother. І тут чотири хвилини такого типового Pink Floyd з купою різних ефектів, там багато чого йде в верхні частоти, і тут, звичайно, режим А Б, він те, що необхідно. Хоча активується режим А, ну, великих змін в царині високих частот абсолютно немає. Ламповий пом'якше, але тут, чесно кажучи, немає жодного сенсу в цьому пом'якшенні. І другий приклад це, ну, ви розумієте, чому він тут, це Rush, Y Y Z, ну і тут теж режим А або А Б без ламп. Це те, що потрібно, тому що сфокусуватися на цій е, чудовій перкусії, яка лоскочить вуха, можна в, об, в обох режимах, тобто тут не треба її пом'якшувати. Не знаю навіть, який трек можна було б вигадати, щоб пом'якшити трохи верхні частоти. Ну, наприклад, Iron Maiden'овський Seven Son of a Seven Son. Він доволі яскраво сам по собі прописаний, там можна трохи пом'якшити верхні частоти, якщо комусь їх там забагато. А якщо говорити про е, сумісність, то, звичайно, жодних проблем з чутливими внутрішньоканальними навушниками немає, фоновий шум низький, е, навіть з лампами, і якщо активувати Wi-Fi, він трохи дає наводок, але все ж таки я б не сказав, що це тут критично. Тут є місце для екрану і, мабуть, лампи непогано екранували від Wi-Fi антени. Але все ж таки, звичайно, як треба розуміти, що переважно він створений для того, щоб слухати без вмикання Wi-Fi в першу чергу.
А, а якщо казати про повнорозмірні навушники, ну там, звичайно, щось супертуге він не розкачає навіть в режимі підвищеної потужності, але середні та чутливі повнорозмірні навушники проблем не буде, навіть там планари більш, переважну більшість буде непогано. Якщо ж говорити про порівняння, на жаль, Lotoo P A W Gold Touch в мене зараз немає під рукою, щоб порівнювати. Якщо ж говорити про Ultima, ну тут схоже, що у найближчому майбутньому Astell Kern буде її оновлювати. В західних магазинах на неї вже пішли всілякі скидки, розп... знижки, розпродажі, тобто, мабуть, щось нас цікаве чекає. Ну і, звичайно, тут в нас там шість варіантів звуку, в Ultima один, але це Astell Kernовський фірмовий звук з цими а, подви... я, я навіть не знаю, як назвати, рідкими середніми частотами, гладенькими, які переходять одну, в... коли ноти переходять одну в іншу. Тобто це фірмове астеловське забарвлення, ці текучі середні частоти, в їх немає ні в кого іншого. Тут шість варіантів, а жоден з них не схожий. Тобто тут це питання вашої переваги у подачі. А, що там у нас ще є? Ну, порівняно з першим ен вісім, на мій погляд, це помітний крок уперед. Перший ен вісім, він більш динамічний, більш підкреслює емоції, більш такий драйвовий, але все ж таки цей натуральніший, він до, краще проробляє частоти, тобто в цьому випадку це все ж таки більш такий аудіофільський варіант звуку. Ну, не те, щоб це було чесно порівнювати, але все ж таки питання будуть. iBasso з триста двадцять з A M P тринадцять і ен вісім другий, ну тут більша роздільна здатність і менше пом'якшується звук. iBasso більш так лампово звучить, він більше використовує свою лампу, він пом'якшує звук, він робить його таким більш якимось медовим, тобто ось ці всякі, всі ці аудіофільські епітети до нього краще застосовуються. Тут е, теж є ламповий ефект, але він не заважає більшій технічності. Ну і до того ж треба ще мати на увазі, iBasso помітно дешевший, але в нього там помітніші наводки від Wi-Fi на лампу. Ну і чисто з розміру FiiO ем сімнадцять, але FiiO ем сімнадцять він не перевершений, якщо його під'єднати до розетки. Він не портативний, але в, з точки зору роздільної здатності та динаміки він буде королем, королем і буде домінувати над усіма іншими плеєрами абсолютно будь-якого сегменту. Е, ну, звичайно, якщо треба розкачати щось дуже туге. А якщо там казати про якісь внутріканалки, наприклад, то він буде нейтральнішим і трохи більш сфокусованим на мікроконтрасті порівняно з цим плеєром. Але тут в нас шість варіантів звуку і більш чим бавитися, і до того ж там трохи краще пророблені верхні частоти. Ну, тобто, розумієте, в топовому сегменті ви там платите кілька тисяч баксів за те, щоб досягнути невеличкого-невеличкого приросту там в звуці і всьому такому іншому. Тобто, Топові плеєри, вони програють і за співвідношенням ціни до якості, але в абсолютному вимірі, звичайно, вони топи, і тут Cayin зробили собі таку добру основу, добру фундацію для майбутнього. Тобто плеєр, плеєр доволі сучасний з точки зору чипсету і всього такого іншого, прошивки. І тут шість варіантів звуку, що зайде багато кому. Ну, якщо вам ця ідея подобається, то можете завітати до салонів Ери, послухати цей плеєр, а може хтось навіть і придбає. Дякую за увагу.